Усім привіт! Вас вітає канал Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні я такого вихідного дня вирішив прийти до лісу. Погода в нас сьогодні така вже морозна, сніжок пролітає, але це не зупиняє мене. Зараз трішки походимо, подивимося тут по засніженому лісі та й підемо назад. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ходімо. У нас ці дні була відлига, якби розставало, капало з криш. Трохи сніг, ну, при це підзамерз і вже так, якби йду тут по снігу, але все одно провалюєшся. Вже знову жалкую, що не пішов в обхід по дорозі. Вже другий раз повівся на цю. Ну, але цього разу йти набагато, ну, якби краще. Не так, як тоді я йшов, тут бачу свої сліди ще ті, де і тут багато слідів ще я бачу є і зайці, і косулі. Видно, і все. Якісь там чи кабани, чи хто ходять тут. Але знову обіцяють морози. Так що ще це не закінчилося. Ну, ще місяць, мабуть, зима буде, це точно. Тому що зараз середина у нас лютого, а там ще в порівнянні якої кількості в нас випало снігу, то я думаю, він ще буде і до весни. Ну і ось ще пролітає сніг. В общем, ця зима нас крепко взяла.
Хоча з одного боку це й нормально, якби для зима повинна бути зимою, щоб і сніг був, волога, врожаї, в колодцях вода, щоб була. Оце теж без води теж не. Ну куди вітер? Вибачаюсь, може задуває там, ну я буду старатися при монтажу відео, може якось його, ну, трішки, щоб не так він заважав. Якісь фільтра там буду ставити, щоб не так. Ну, ось ці сліди, ось я бачу, десь ведуть. А ось видно, що, ну, це скоріше всього кабани. Кабани порили. І тут вони так вони таку звичку мають все переривати. Чого вони стежку таку не зробили десь туди до дороги? Щоб хоч іти було нормально. Зараз так вирішив піти, ну, звернув сюди вправо так. Тут коротший шлях. Скоріше до дороги вийду, там прогорнуто, то вже буде йти легше. Ну тут в цьому лісі влітку я збирав тут і гриби, і лисички. Тут такий молодий, з цього боку такий березнячок, ну він якби мішаний тут. Ну, в основному берези. Видно, що. А тут ось сосновий. Ось. Бачите, тут. Влітку тут, звісно, все зелене. Воно і не видно так, що там робиться. І бувало таке, що багато разів я сюдою ходив. Ну, так, якби тут дорога проїжджав ровером. І прямо край дороги знаходив гарні білячки. Бувало так, ідеш туди, не бачиш, він якось там чи листок, чи що. Повертається назад. А він такий стоїть гарний, здоровий, шапка така темна, шоколадна, свіжий такий.
Думаєш, ну як його ніхто не міг побачити. Ну так буває. Так і пропускаємо. Зараз таку пору добре чагу шукати на березах. Листя немає. Але тут берези, тут треба таку березу знаходити, щоб стара була. Ну як, ну така вже, щоб не така геть тоненька. Чаги, щоб було років з 20 хоча б. Ну, щоб нормально там. Так. Ще трохи і вийдемо на дорогу. Хотів десь там піти туди далі, там вглиб, туди, там, де старі берези, там гарно. Де я сік березовий брав, може там би подивитися чагу. Бо мене вже теж немає. Це теж, ну, вважається як березовий гриб. Ну, зазвичай, якщо і знаходиш її, то <laughs> вона десь так високо, що її не дістанеш. Так, подивишся та і все. А деревину шпилять не будеш, ну куди ти що. Та й взагалі. Ну ось тут теж воно видно, що порили кабани. Да, їм теж зараз. І вони ж там жолуді десь щось шукають. Ну їх зазвичай то й підгодовують. Є годівниці, там єгеря. От я хотів туди сходити, подивитися. Але я бачу, що я туди, ну не знаю, туди далеко йти просто. Як там, може, вони їздять там якоюсь іншою дорогою. От. Ну, тут теж, бачите, все порили. Все, нарешті я вийшов на дорогу. Майже вже ось. Так, тут у нас рівчак. О. Що його, куди йти? Ну, вже тут хоч по дорозі можна, ну, піти повернутися, ще туди пройти. Ну, там нема що, не знаю, буде видно.
Це якраз уже назад, як йде ця дорога туди, до нас, в район. Походив я ще там, по дорозі пройшов. Дивіться, у нас, я не знаю, чи видно вам, чи ні. Вже такий сніжок пустився гарний. Ну, тут ніби менший. А до цього був, ну, такий лопатий, я не знімав, бо я там проходив просто. Ну, не хотів людей, щоб люди бачили, що я знімаю, бо зараз усі такі камерофоби, хоча вони самі кожного дня попадаються на ці камери і, ну, навіть, як то кажуть, дупля не відбивають, що їх постійно вони під постійним наглядом. Вийде на вулицю, ще зараз біля кожного дому, біля кожного магазину, десь на стовбі стоять відеокамери. Все це знімається. Приходиш в той маркет, магазин, який би він не був. Там стоять камери, тебе фіксують. Машини їздять. Багато зараз машин, яких стоять відеорегістратори. Теж фіксують вас. Ну, кругом зараз бачите, що такий час, що кругом везде камери. А побачить отак якусь людину з камерою, чи з телефоном, там просто собі там щось знімає, там, чи в TikTok, чи. Та й взагалі. О, заберіть камеру, все, що ви знімаєте. Нельзя знімати там. Зразу кипіш такий. Так. Ну, тут теж хтось приїхав, ну не буду їх знімати. Хтось, може, просто вирішив уєдинитися. Побачать мене з камерою і будуть думати, що я їх. На дворі вже так вечоріє. Та й взимку взагалі день коротший, хоча вже у нас набагато день уже більший в порівнянні з тим, ну як до цього було вже більший набагато.
Тут теж видно, що ходили, натоптано. Ще я минулого разу приходив сюди, то тут не було так. Ну, воно не дивно, тут якесь місце відпочинку, столик. Може, тут хтось, якась молодь відпочивала. Так, да, тут. Ну і тут близько, тут населений пункт, можна сказати, що це в населеному пункті, то тут, а так неподалік можна і вийти, шашлик пожарити. Да, тут багато слідів. Ходили тут. Стоїть такий дуб молодий. Цікаво. Простоїть він ще тут років 300. З одного боку і добре так вийти, тут затишно, походити, подивитись на природу. Якісь 2 години. Не дивишся в той телефон чи комп'ютер, ті новини, оте все. Ну, буду завершувати, мабуть, свою таку невеличку прогулянку.
Всім вже якби виходжу сюди на вихід. Всім, як завжди, побажаю міцного здоров'я, всього найкращого, всім мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.